У Полтавському національному педагогічному університеті презентували відремонтований спортивний зал. Тут виконано ремонт покрівлі, стін, встановлено нову вентиляцію.
Ця презентація – це спільна робота депутатського корпусу, а саме Сергія Васильовича Іващенка, нашого університету, колективу, і також Бахмутського фахового коледжу, який представляє сьогодні Анушкевич Ігор Казимирович. Хочу зазначити, що така велика робота – це необхідна робота для того, щоб була здорова нація, для того, щоб молодь залучалася до спорту, щоб молодь вступала на професії, які ми пропонуємо в педагогічному університеті.
Ремонт проведено спільними зусиллями. Наймасштабніші роботи виконані меценатом.
Попросили допомогти, допоміг. Якби ми з педуніверситетом, іменно з кафедрою фізкультури особливо, ми давно вже співпрацюємо. І, мабуть, скільки я знаю, що завжди ж є якісь проблеми. І в мене є спеціалісти, які розуміються на цьому значно краще, ніж я, і вони знають, як це зробити економно і якісно. Тобто, не затрачуючи великих коштів, можна зробити. Ми взяли, зробили. Потім стало питання, що там вентиляція, допомогти по вентиляції, те, се. Ну і так по мелочі воно завжди так набігає. Так що це все абсолютно нормально.
В залі проводять заняття з фізичної культури для студентів всіх факультетів, навчально-тренувальні заняття факультету фізичного виховання, а також тренуються спортсмени.
Тут тренується дуже багато людей. В даний момент ви бачите тренування команди «Полтавчанка», яка виступає в вищій лізі України з волейболу. Це жіноча команда, комплектована на 90%, чи, можливо, навіть на 100% нашими мешканцями нашої Полтавської області. Також у нас функціонує коледж на базі нашого університету. Вже другий рік функціонує коледж фізичного виховання імені Сергія Бубки. Зал зайнятий, ну, якщо не 24 години на добу, то 18 це точно.
Другий рік на базі педагогічного університету функціонує профільний коледж імені Сергія Бубки з міста Бахмут. Заклад був переміщений з Донецької області.
Спортивний зал, цей великий зал, це ігровий зал. І він універсальний, тому що і ми тут проводимо навчальні заняття, ми проводимо тут змагання, і ми проводили тут і чемпіонати Донецької області, проводили дні відкритих дверей нашої області і Полтавщини. Я дуже і вдячний і керівництву, і Педуніверситету, ректорату і факультету фізвиховання за те, що ми все-таки зробили, ну, привели його в належний стан.
Під час презентації залу керівництвом університету було вручено подяку Сергію Іващенку та запрошено його до відкриття Дня знань.